16 липня від працівників Національної поліції надійшло повідомлення про необхідність у відкриванні дверей квартири будинку номер 2 на другому мікрорайоні, де потребувала допомоги господарка оселі, жінка 1945 року народження, яка впала та самостійно не могла піднятися. На місце події виїхали надзвичайники 24-ї державної пожежно-рятувальної частини, які за допомогою висувної драбини здійнялися на балкон 4-го поверху та потрапили до оселі. Разом із працівниками поліції жінку підняли, від госпіталізації вона відмовилась. 18 липня о 4 годині 14 хвилин на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу, що сталася на території приватного домоволодіння в селі Катеринівка. До місця події було направлено черговий караул на автоцистерні та організовано підвіз води пожежною командою ПОСП «Агросвіт». На момент прибуття рятувальників було встановлено, що в тюках горить сіно на площі 12 квадратних метрів, а також частково шиферний дах гаражу на площі 2 квадратних метри. Постраждалих немає, причина та збитки пожежі встановлюються. 20 липня на номер 101 надійшло повідомлення від жителя села Перемоги Лозівського району, які просили допомогти їм витягти корову із ставку. До місця виклику прибули рятувальники 24-ї пожежно-рятувальної частини. ДСНСники закріпили тварину м'якими стропами та бандажем та витягли її з багнюки біля ставка. Худоба значних травм не зазнала, на проведення рятувальної операції знадобилося півгодини. 23 липня на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в одній з недобудованих багатоповерхівок на 4-му мікрорайоні. На місце події виїхали лозівські вогнеборці. Там було виявлено, що в підвалі горить сміття на площі 2 квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано, причина встановлюється. Шановні громадяни, у разі виникнення пожежі або якоїсь надзвичайної ситуації негайно телефонуйте за номером 101.